Ветеранам війни в Афганістані новітні технології від військових стоматологів. Під таким гаслом у Києві відбулась благодійна акція з безкоштовної імплантації зубів для воїнів-інтернаціоналістів. Пройшла вона під егідою Міністерства оборони, Асоціації імплантологів України, а також за участі Спілки ветеранів Афганістану. Захід став своєрідним продовженням започаткованої 2 роки тому акції «Якість життя для наших батьків». Детальніше у сюжеті.
Серед тих, хто у 80-ті роки минулого століття виконував військовий обов'язок в Афганістані, і ці чоловіки. Чимало здоров'я та зусиль вони віддали на тій війні.
Я був в Афганістані, бачив, як працюють наші співвітчизники, які навантаження вони там, через які навантаження, через які іспити вони там проходили. І родилась ідея разом з Українським союзом ветеранів Афганістану зробити таку акцію для людей, які захищали і захищають вітчизну.
Через низку причин держава не завжди може забезпечити ветеранам належний рівень медичної допомоги. У галузі стоматології до справи взялись військові медики. Разом із фірмами-виробниками, які надають імпланти, у межах акції вони безкоштовно встановлюють пацієнтам постійні незнімні протези, ідентичні справжнім зубам.
Військова стоматологія, я вважаю, в Україні сьогодні є взірець. От, ну, я не кажу там якісь приватні, там, де там величезні гроші беруть, там і щось неймовірне. От, а от тут якраз це, що доступно для військових, там все інше, це велике діло.
Безпосередньо оперативні втручання проведено на базі Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони.
Мы устанавливаем им дентальные имплантаты для того, чтобы заменить, скажем так, их съемные протезы, их дефекты зубов. Для того, чтобы эта операция началась, пациент должен пройти некоторые обследования. В основном это общий анализ крови, то есть мы должны оценить общее состояние пациента.
Олександр Федорович прослужив 2 роки у батальйоні спецназу в Афганістані. Був важко поранений, та навіть попри такий гарт, каже.
Просто я вообще зубников боюсь по жизни, почему, не знаю.
Проте зітхає з полегшенням, операція пройшла безболісно.
То есть нормально, то есть хорошо сделано, даже не чувствовал, когда делали это все.
Серед пацієнтів і Володимир Васильович. В Афганістані він пройшов шлях від другого пілота до командира літака. Керував бортом Ан-26. Чоловік не хвилюється, адже довіряє своїм.
Как бы там ни было, мы привыкли, все, как правило, бывшие военные, привыкли доверять, ну, военной медицине, особенно те, кто прошел Афганистан.
Загалом, під час заходу військові лікарі подарували нові усмішки 14 ветеранам-афганцям. Президент Асоціації імплантологів України сподівається, що в подальшому акція набуде значних масштабів.
І я думаю, що і ця акція знайде таке ж поширення, що буде щорічною і буде відбуватися не тільки на базі військової центральної поліклініки, де вона сьогодні проходить, далі, можливо, переросте і в міжнародний рух.